Всім привіт!
Привіт! Сьогодні до мене завітала на інтерв'ю Поліна. Ми будемо обговорювати її стосунки з Валерою і в цілому стосунки для неї, що це для неї значить. І поки вона з вами знайомиться, я готуюся до інтерв'ю.
Я, Поліна, вчуся у 130-й школі разом з Софією в одному класі і з нашою улюбленою просто Сашукою.
Да, передаємо привіт Саші.
Да, Саша, привіт! Що я можу ще про себе розповісти? Ходжу на додаткові заняття.
Просто підліток, який прийшов поділитися своїм experience ом на рахунок стосунків.
Да.
Значить, давай розбиратися, як ви познайомилися зі своїм нинішнім хлопцем, да, до якого ми завжди кричимо «Привіт, Валера!» Да, і що для тебе взагалі таке стосунки між підлітками?
Я з Валерчиком познайомилася у нашій школі. Так, ось ми познайомилися, потім почали.
Він в якому класі навчається?
Він в 9 А. <laughs> Такий цікавий клас, дуже, да? Багато чого.
Давай не будемо змінювати тему, Поліна.
Так.
Забулили трошки 9 клас. Нічого було мені погані коментарі писати під минулим інтерв'ю. Ужас!
Так, спочатку ми просто гуляли в компанії, а потім вже почали наодинці. І якось так розвернулося, що ми зараз, що ми почали стосунки і зараз зустрічаємось.
Зустрічаєтесь.
Да.
Да, до речі, у них така символічна дата, вони почали зустрічатися коли?
14
Лютого! <laughs> 14 лютого, да.
лютого.
У них зовсім скоро вже 3 місяці. Так. Я знаю більше, ніж вона. <laughs> Значить, <laughs> як ви вирішуєте конфлікти, які між вами виникають, і якщо виникали або виникають зараз?
Таких прям масштабних або дуже серйозних конфліктів у нас не було ще. Але просто обговорюємо це, щоб висновок усіх задовольняв.
Як ти оцінюєш важливість стосунків в підлітковому віці? Поліна думає. Поліна все ще думає.
Я вважаю, що стосунки в підлітковому віці – це дуже добре, оскільки це досвід у довірі людини, до довірі людині, а це Дуже класно і може дуже добре повпливати на майбутнє.
Ну, ти ж розумієш, що стосунки між підлітками бувають різні. Наприклад, візьми, нашу паралель, так сказати, де всі зустрічаються по тижню і потім розходяться, а потім знову сходяться, і ще тиждень зустрічаються, а потім взагалі розходяться і все, і не розмовляють один з одним. І є такі от стосунки, як у вас, наприклад, да? Ну, це ж різні речі, і ти всі стосунки вважаєш гарними і...
Це діло кожного, і може комусь хочеться погратися у цьому плані. Я не маю нічого проти, просто я за інший тип стосунків.
Угу. Твоє улюблене питання, Поліна. Як ти ставишся до дружби між хлопчиком і дівчинкою? І чи вважаєш, що вона існує? <laughs> Зараз буде шоу, да, Поліна?
<laughs> Ні, не буде. Я просто коротенько скажу свою точку зору, так?
Да.
Точку зору. Я проти гендерних стереотипів, і такі питання — це просто жах. <laughs> Ну, як сказати?
Я просто спілкувалася з багатьма хлопцями, які вважають, що дружби між дівчинкою та хлопцем не буває, і типа, ну, тільки стосунки.
Я можу тобі зараз цілу історію розповісти, звідки це в них це.
Ну, давай, давай, давай. Да, давай.
<laughs> А цих дітей просто з дитинства привчили, що хлопці та дівчата з різних планет просто. І це, ну, якщо над цим замислитись, то це повна бредятина просто.
Да.
Ну, це одні і ті ж люди, просто різні, як сказати,
Біологічні властивості.
да, різні біологічні властивості, і все. А те, що вони по-різному себе поводять, це теж їх з дитинства цьому привчили. Тобто, якщо...
Ти дівчинка, ти любиш розове.
Да, то це не означає, що всі дівчата люблять розум.
Угу. Хлопчик, да. І що хлопчик не може любити рожевий, наприклад, да?
Ну да.
Да, я тебе підтримую в цьому питанні.
Ось. Тому це питання — це бред. І хто такі питання задає і там...
Обалдеть! <laughs> Сама зайшла.
Придумаю.
Ага. Чат GPT тобі таке питання придумав, іди гуляй.
То...
Які ти бачиш переваги та недоліки, плюси та мінуси у стосунках в підлітковому віці?
А мінусів я поки що дуже великих таких мінусів я не бачу. А з плюсів це досвід у довірі до людини, емоціональні качелі у підлітковому віці. Стосунки стають дуже гарною опорою і підтримкою для обох партнерів.
Зверталася ти до когось за порадою на рахунок стосунків?
Да, і в яких випадках ти зверталася за порадою і до кого?
Так, я неодноразово зверталася за порадою і підтримкою у стосунках, бо це для мене щось нове. І самою якось щось вирішити було складно.
По початку, бо зараз вона не так часто, наприклад, до нас звертається за порадою.
І по початку, так.
Чи вважаєш ти, що підліткові стосунки <laughs> можуть стати підґрунтям для якихось серйозних стосунків у майбутньому? Там, до ЗАГСу, наприклад, тебе приведуть?
Да. З цим же партнером?
Так?
Так, я вважаю, що можуть, якщо партнери, попри зміни в своєму характері з віком і попри зміну своїх інтересів, все одно будуть знаходити щось спільне.
Як ти вважаєш і як, на твою думку, має бути у житті підлітка в плані того, на якому місці мають стояти стосунки?
Чисто з моєї сторони, я вважаю, що на першому місці повинно стояти в людини вона та її життя. А вже на другому все інше далі там по її бажанню. Так.
Угу, да. Які поради ти можеш дати підліткам, у яких стосунки на першому місці, або які дуже жадають прям стосунків і дуже на цьому зациклюються?
Скажу, що ваше життя у ваших руках, і тільки вам вирішувати своє майбутнє, як буде, у яку сторону буде рухатися ваше життя.
Угу, так. Ну, останнє питання. Чому ж ти все ж таки прийшла до мене на інтерв'ю?
А я прийшла до тебе на інтерв'ю <laughs> як з англійської мови. Бо мені захотілося спробувати себе, захотілося отримати такий досвід. Це для мене щось нове і так, це дуже цікаво.
Угу. Так. А чи придумала ти якесь питання мені?
Хотіла б поцікавитись, з твоєї ж сторони, як ти відносишся до стосунків, які твої погляди на це?
До стосунків, особливо між підлітками, я ставлюся зараз вже добре, бо раніше моя точка зору була інакшою. Ну, типу, я вважала, що стосунки між підлітками, що за крінж, вообще ужас, фу. А зараз я так не вважаю, я вважаю, що це є, ну, вже після того, як я подивилася на Валеру з Поліною, да, там на інші підліткові пари, я зрозуміла, що для мене це є дуже, ну, я вважаю це дуже крутим. І дуже круто, коли вони знаходять одне одного. Це прям такі історії, коли ти слухаєш, як вони познайомились, як те, як це. Це дуже цікаво, це дуже прикольно. І я вважаю, що підліткові стосунки – це круто. І на Поліниному досвіді я вам на її прикладі показую, що стосунки між підлітками – це круто, тому не бійтеся проявлятися першими, що хлопці, що дівчата. Це є дуже крутим і є показником сміливості, а не якоїсь слабкості.
Так.
Так.
Всім па-па!
Всім па-па!